Всім привітки! Сьогодні у нас 119-й деньочок на годиннику, у нас вже друга дня. На жаль, не так швидко зранку не зміг пірнати, відповідно, зараз 13 градусів в басейні. Число у нас 22 вересня. Погнали занурюватись, бо не маю часу. Ну, 13 градусів це все ж таки не 8. Але, можливо, це зверху 13. Зараз попробую опустити поплавок, набрати знаново. Подивимося, яка там температура. Ой. Ну, в ноги досить зимно, все рівно. Що не скажи. О. О. Брехня. Нема там ніяких 13, там 10 градусів, бо поплавок просто був наверху. Поплавок зараз на низ поставив, відповідно, там вже 10 градусів. Швиденький сьогодні день. Маю ще багато справ, неділя. Ось. Тому всім гарного дня, мирного неба, а я погнав по своїм справам. День, як то кажуть, закрито.